Ентерол Імуно – комплекс пробіотика, вітамінів та цинку для прийому при лікуванні антибіотиками. Ентерол Імуно для дорослих. Подбай про мікрофлору та імунітет.
Де найкращі подарунки Єва, Єва.
Економія до шістдесяти відсотків на всю парфумерію.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар. Суперсильний безлім для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат.
Без доплат.
Суперсильний безлім на мегабайт або хвилини. Без доплат. Для всіх акційних тарифів.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Знову коліно прихопило. Новинка. Аргет пластир спеціальної форми для коліна. Аргет – спеціальний пластир від болю у коліні.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Чому я обираю Рео? Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Фервекс представляє «Сім'я симптомів».
Застуда. Фервекс завжди в моїй аптечці. При температурі, при нежитю і закладеності носу, при чханні та сльозотечі, при головному болю Фервекс.
Ці симптоми різні, рішення одне – Фервекс.
Що для мене почуття? Хм. Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так, як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Вмикай відпочинок.
Вмикай Твоє кіно Relax.
Загадуй бажання.
Я хочу, щоб мій батько хоча б один день не брехав.
Коли так хочеться сказати все, що думаєш.
Усі такі люб'язні зі мною.
Це тому, що у тебе груди як глечики.
Краще подумай двічі.
Що зі мною? Я отримую те, на що заслужив.
Поки дивишся улюблену комедію.
Я не можу брехати.
Брехун, брехун. Субота о дев'ятнадцятій на Твоє кіно Relax.